Усім добрий день, мене звуть Віталій Прудиус, і це проект «Ми з України». Підписуйтесь на наш канал, аби мати доступ до найкращого контенту. Друзі, ми працюємо для вас, тому підтримуйте, будь ласка, нас також і вашими лайками. Ну а сьогодні гість нашої студії Володимир Воловодюк, це громадський діяч. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день.
Для наших глядачів скажу також, що пан Володимир був учасником територіальної оборони, зокрема 120-ї бригади, яка є частиною вінницьких підрозділів, відповідно з Вінниччини. Отже, пане Володимире, ця 120-та бригада, на жаль, про неї от в пресі виникла така інформація вже скандального характеру, на жаль. Але ми маємо про це казати. Наші, зокрема, колеги з Ісландії зробили розслідування про те, що там є певні зловживання, такі, які наштовхують нас на думки про корупцію. Зокрема, мова йде про мертві душі, тобто це, власне, коли люди числяться в підрозділі, але по факту їх там немає, так, але відповідне фінансування виділяється. Також говорять журналісти про списання пального та інші речі. От що ви про це знаєте? Чи були ви свідком подібних зловживань? І в цілому, що не так із ТРО, що виникають такі проблеми?
Так. Я 24 лютого прийшов в ТРО, якби записався в цей реєстр і тоді формувався ще список. І з того часу я 9 місяців прослужив у складі 171-го батальйону 120-ї бригади. І перш ніж от дійти до цих от питань їх етичних, да, я хотів би розповісти свої спостереження і відбулись з самого початку. Отже, люди, вінничани, і до того не були військовими в більшості своїй, дехто з них не служив в Збройних силах, там, строкову службу, де не було навіть воєнного білету. Вони прийшли всі в перші дні війни, до нас стояла постійна черга по 100, 200 і більше чоловік, і хотіли стати учасниками ТРО, тому що люди хотіли захищати Україну, захищати своє місто і якось знайти своє місце от в такий еротичний час. Тобто, по-перше, це були мотивовані люди, добровольці, всі, хто туди прийшов, верніше, переважна більшість. І б, це люди, які якби кинули все, що в них там на даний момент було, і навіть ну, дехто не встиг сім'ю вивезти, дехто поїхав перший день, другий там десь сім'ю перевіз ближче до кордону і повернувся назад і поступив на службу.
І одразу дуже швидкими темпами почався формуватись батальйон по зразках їх військових, тобто це взводи, роти, підрозділи, видали зброю, однострої, і ми стали повноцінними військовослужбовцями. Тобто от в повній мірі я це уявляється, от мене я колись служив ще давно строкову службу, і от я побачив те саме, що формувалося. У нас раз наш взвод дуже дружній, та вийшло, хлопці підібралися і між собою всі знайшли спільну мову, і ми почали служити. Але от якби в процесі цього, ну, почали і вилазити і моменти не зовсім зрозумілі чи приємні. Тобто от, загальна проблема, на мій погляд, існує, це існувала довгий тривалий час, можливо, зараз все із тим багато дуже людей проходять підготовку в Англії, в інших країнах НАТО, і люди бачать вже іншу систему, да, то є з чим порівняти, і якби вони вже вчаться по-іншому. А от наша проблема, що у нас наші Збройні сили були сформовані по образу і подобію тих ще Збройних сил, і головним чинником там діяв примус. Тобто ініціатива, вона не підтримувалась ніяким чином. Мало того, що ж прийшли різні люди і з різним своїм досвідом життєвим, іноді і досить нормального рівня, того, що вони могли би себе реалізувати в цьому. Але їм ніхто можливості не давав, а рівняй струн і роби те, що тут тобі сказали, і багато тут не цей.
Але ж ТРО – це нова структура, вона мала б формуватися вже за якимись новими зразками, за зразками, можливо, кращими.
Значить, ось. От тут ключове питання. Тобто, виходить, що досить довго готувався закон про і регулював ТРО, тобто основи національного спротиву, да, довго затягнувся, затягнувся, а потім, коли от все почалось, на той момент практично нічого ще й не було готово.
Занадто довго, можемо навіть сказати, тому що це в останній момент.
Хоча встигли призначити керівників, тобто командирів бригади, батальйону вже встигли. Причому тут дала руку наша місцева адміністрація рівня міста Вінниці або десь там близько до того. І от вони ті, кого призначили, вони це, напевно, коли вони приходили, ще війни не було, і вони бачили свою службу по-іншому, що це місце, де є ресурси, де я буду командиром і мені щось там буде підпорядковано, і я там собі буду якби реалізовувати своє право на розподіл ресурсів. Ну, напевно, так це звучить, тому що потім це вилізло вже от в цих журналістських розслідуваннях, про і всі чули.
Пригадується просто той період у лютий, так, кінець лютого, початок березня, мені здається, тоді взагалі ні в кого не виникало ніяких думок про навіть те, що може бути якась корупція, тому що тоді всіх стояло питання виживання в цілому України, і мені здається, навіть люди, які, можливо, і займалися якимись такими справами, або навіть злочинці якісь, так, або криміналітет, навіть вони перестали займатися <laughs> цими речами і всі стали на захист країни. Ну, принаймні, таке враження складалося тоді, тому що люди стали краще їздити дорогами, ну і так далі. Ну, тобто це проявлялося в усіх сферах життя, буквально на кожному кроці. Тому дуже дивно чути, що в теробороні могли бути такі процеси, от особливо з самого початку, що там щось не так працювало. А чому? Можна якісь приклади, чому це так відбувалося, да? Ну, на конкретних речах?
<clears throat> Ви знаєте, на рівні там, рядового, чи я був молодшим сержантом, відповідно до свого військового звання, то ти дуже мало маєш інформації про те, що відбувається на рівні керівництва батальйоном. Ти бачиш те, що ти от, навколо себе, ти виконуєш свої там, посадові обов'язки і, в принципі, з цим все. А вже потім, коли прозвучали ці питання на рівні вже національному, да, то ми ж прекрасно розуміємо, що, наприклад, більшість того, що автомобілі ми собі знаходили на батальйон, на взвод наш, і ці автомобілі ми ремонтували за свій рахунок, а потім заправляли постійно за свій рахунок, то у нас навіть питання того не стояло, що а як же інакше може бути. Тобто ми це робили, ну, слава Богу, там держава платила зарплату, забезпечення достатньо високе, да, і хлопці всі там це робили абсолютно щиро, без будь-яких питань. Але потім, коли звучить про те, що там в бригаді десь на 25 мільйонів незрозуміло куди ділось пальне, то, ну, стає ось не по собі навіть. Ну, я же так, можливо, в принципі, і от.
Угу. А ви займалися питанням, що, ну, от дійсно, куди поділися ці гроші?
Ну, цим має займатися, на моє переконання, цим серйозно мають займатися правоохоронні органи.
Можливо, вони десь...
Тобто, якщо ці факти є, значить, ну, побутуєш, а думаєш, що не на часі, да, що не зараз, то потім після перемоги все, взагалі все забудеться, війна, всі говорять, все спише, і, ну, та що там, почекайте, ну, ось.
Ну, ми пам'ятаємо, що Росія наносила удари по нафтобазам, по будь-яким сховищам пального, де воно могло бути сконцентроване. Можливо, мова йде про втрати від російських ударів, або туди спишуть.
Все може бути, або туди спишуть. Да.
От тут цікаво.
Да, а з мертвими душами як бути?
Угу. А що це мертві душі?
Коли...
Ну, це не загиблі, так? Це не мова не про загиблих, це про...
Ні, це те, що в складі серед там списку тих, хто в взводі, да, у нас точно була мертва душа. Тобто людину ніхто не бачив з перших днів за цей весь період служби. І її просто не було. Но вона рахувалася, відповідно, отримувала грошове забезпечення.
А вона отримувала чи хтось інший отримував?
А оце я не можу знати, це треба з цим розбиратися. Причому, ви знаєте, в чому складність?
А це
Що, по суті, тепер, якщо не робити дуже серйозного розслідування, то це важко встановити, тому що, ви знаєте, ті, хто служать, да, вони люди підпорядковані, вони затиснуті в ірам, і що вони часто їм командир скаже, це не твоє діло, і він не буде, ну, навіть цей, ну, а може от ця людина виконує там якісь супервідповідальне завдання десь там, не знаю де, ну, оце. Тобто це треба задавати питання вже тих, хто має на це компетенцію. Але у нас така точно була. В взводі, це в одному взводі, аж взводів багато.
Так, а це люди. Ну, це люди, які купили собі місце там. Просто їх немає.
Важко сказати.
І купили собі якусь історію, що вони були дотичні до Збройних сил в цей період.
Це відбулося?
Чи це просто родичі, яких, знаєте, там, давай там подвійну зарплату будемо мати?
Це треба задати питання командиру батальйона, начальнику штабу, от цим людям. І точно знали, що це за люди, чому вони там опинились, і якби з цим розбиратися.
Так, пане Володимире, ну в нас же є антикорупційна інфраструктура в країні.
Угу.
Від спеціалізованого суду до НАБУ і ДБР і так далі, і САП. Вони цікавляться цими питаннями? Ви бачили якусь активність, чи є якісь взаємодії з ними?
Ну, я чув, що в бригаді була серйозна перевірка, і на цьому інформація закінчується, тому що ніхто якби інформацію не оприлюднив, а що далі?
Що в цьому напрямку?
І буцімто відсторонений від керівництва бригади Амбріг, да, відсторонений. Але я це, чи він відсторонений? Бо я вже чув іншу версію, що він пішов на підвищення десь в іншу, ну, на інше посадове місце. Можливо, і таке бути.
Так, ну кадрових офіцерів зараз це, напевно, кадрові офіцери, і їх вони в дефіциті певному. То тут питання, звичайно, що важливіше для держави, да? В даній ситуації, чи може держава собі дозволити зараз там обмежувати якимось чином офіцера навченого, який має певну школу, пройшов певну школу.
Угу. <clears throat> Я тут би хотів би тоді трохи поговорити про власне тероборону і де да.
Угу. Ну, давайте з цим питанням завершимо. В розслідуванні мова йде про 171-й батальйон.
Так.
Так, і це лише в одному батальйоні така ситуація була, чи це в бригаді?
Ні, це у всіх батальйонах.
Угу. Тобто, якщо це в усіх батальйонах, ми можемо припустити, що це не в одній бригаді також. Що така система
Не хотілося б, щоб так було, але ну, про це я не можу нічого сказати, не знаю.
може поширюватися на інші. Це тільки в ТРО, чи це в інших може бути формуваннях?
Ну, періодично і скандали звучать стосовно того, що командири там за гроші відпускають відпустки, або там якісь там питання інші вирішуються за гроші.
Та...
Ну, це таке ганебне явище, і тут якби, ну, можна сказати, що дуже не хотілося б, щоб це взагалі було правдою.
Ну, в нас військкомати в основному відзначаються в медіа от такими речами, не дуже хорошими, пов'язаними з грошима. От свіжа інформація про те, що, наприклад, на Київщині <clears throat> затримали співробітника військкомату, який за гроші допомагав чоловікам призовного віку незаконно виїжджати за кордон. Він, відповідно, надавав підроблені військово-облікові та медичні документи про начебто непридатність до військової служби. І, ну, люди виїжджали з країни. Таким чином, це він працював з колишнім керівником Київського обласного військкомату та його сином. Це от у нас правоохоронні органи зараз такою темою займаються. Як вам от робота військкоматів також? Наскільки вона потім призводить до проблем, які виникають вже безпосередньо в формуваннях?
Військомати спочатку з 2014 року, да, ми візьмемо, напевно, цей період, і до 22 до 24 листопада вони завалили всю роботу, яку тільки можна було завалити, вони її завалили. Просто от незрозуміло, якби, чому ці люди, їм доручила держава виконувати таку важливу роботу, мобілізаційні справи і все, що з цим пов'язано. Да. Ну, ми почнемо з того, що яким чином вівся облік, чи він вівся, і його призивали, його не призивали. Знову ж таки, і тоді ж і формувались підрозділи тої самої тероборони, чи були вони, чи це вони підходили. Тобто, фактично, ця робота була провалена в цілому. Да. І коли почалась війна, то тут так само від того, що стояли спочатку черги, да, і людям говорили, залишали телефон, ми вам зателефонуємо. Да. А потім черги зникли, і тепер ці експедиції представники військкомата їздять і вилавлюють когось десь і намагаються призвати. Тобто за цей період відбулася колосальна демотивація от їх методів.
Да. От, до речі, приклад на Одещині стався. Днями теж поліція про нього повідомляла, що вони зараз там займаються цією справою, що представник ТЦК при спробі вручити повістку почав стріляти прямо на вулиці. Ну, там пістолет був стартовий, але тим не менше, я думаю, що переляк людей був і шок, і стрес теж.
Ну, це якби, да.
От виникає питання, а також згадується історія з моїми от знайомими, це київські музиканти, в них є група Джанкет і Atomic Simao. Вони їздили і в Європі, збирали гроші, і по країні їздили, відповідно, і їхали в Одесу на концерт благодійний теж, який був покликаний зібрати гроші для наших, відповідно, Збройних сил, на допомогу їм, донати зібрати. Їх на вокзалі затримали і відправили на потязі в Житомирську область і одразу, відповідно, приписали до певного підрозділу. Тепер вони штурмовики.
І, ну, не знаю, сподіваюсь, вони будуть виконувати роль все ж таки, можливо, музикантів, та військові музиканти в нас теж є, ну, там різні зараз версії вони дають, але в цілому вражає те, як це відбувалося, тому що у людей забрали телефони, людей не цікавились станом здоров'я, просто посадили в вагони, там якась медкомісія, і повезли в невідомому напрямку.
Швидше за все, їм доведеться виконувати роль рядових або, можливо, сержантів, якщо хтось з них має звання і певний досвід.
От що це?
Тобто нічого іншого їм ніхто не запропонує. Це на 99,9%. Ну, та система, от система от в цьому плані, вона безжалісна до всіх і в цей час вимагає певних підходів. Але разом з тим, ну, людям ця система не дає проявити себе, то, що ти міг би і вмієш робити, і міг би зробити.
Ну, це мотивація.
Це, зокрема, от все більше питання ТРО. Да? Тому що коли обговорювалась ідея ТРО, то певні згадались моменти, що це все-таки щось на зразок місцевої оборони. Я колись ще за часів впровадження магдебурзького права в кожному європейському місті створювалось стрілець і братство. Це і озброєні люди, і цю зброю тримали в себе вдома, а в випадок небезпеки, коли тоді там бувало часто, да, вони готові були і навчені були захищати своє місто. Да. Ось десь так. І та ідея, вона десь мала право на життя і у нас, але в силу того, що відбулася якби потреба використовувати особовий склад безпосередньо в бойових діях, то все це було нівельовано і дуже погано то, що от ініціативи людей, і там виражались ДФТГ, да, вони також були перекреслені, не треба нам ні ДФТГ, от взагалі йдіть по домах, а всі інші, от вони те, що вам скажуть.
Угу. Ну, а що з мотивацією в людей от в таких умовах, коли їх так от на вагони садять, через силу забирають з вулиць? Да? От як це позначається на мотивованості Збройних сил? І як це можна змінити, як це могло би бути інакше?
Ну, питання очевидне, як це позначається, де мотивація відбувається, це ясно. А що з цим робити? Ну, якби це має бути взагалі питання от сьогоднішнього дня, воно ж має коріння десь далеко попереду, і щоб було в державі та система пропаганди, діяльності, мотивації, можна назвати національно-патріотичне виховання в цілому, да, від мала до велика, то, напевно, би вже молоді люди, їм там виповнилось там призивного віку, вони були б мотивовані на те, що вони хто? Захисники. І в будь-який момент, якщо потрібно, це зараз сталося, то вони готові взяти зброю і захищати. Це має бути установка в голові від народження взагалі-то. Але якщо з цим нічого не робити і не працювати над цим, то в цій установці нема звідки і взятися.
Ну, таких людей зараз дуже багато, ми побачили їх під час війни. Ну, не складається відчуття, що є от проблема саме в розумінні, що треба захищати країну. Є питання, що, ну, наприклад, в тих же патріотичних ну, заходах, які проводяться, ну, таких як, наприклад, там, марафон «Єдині новини», та, от він покликаний підтримувати дух та, загальний в країні, та, оптимістичний і там вольовий.
Угу.
Але там же не можна розказати от в цьому марафоні про те, що відбувається там в 120-й бригаді. Там ніколи про це не розкажуть. Правда? Ну, тобто є нюанси, і тому виходить, що такі приклади, вони демотивують військовослужбовців, коли ми про це розказуємо, а не розказувати ми про це не можемо. І що робити?
А тут от, знову ж таки, це комплексне питання, дуже комплексне. Коли людина знаходиться в Збройних силах, він виконує завдання і йому наказують командири. Потім він приїжджає там в відпустку на 10 днів, коли йому це, і він бачить зовсім інше життя. Да? Тобто він розуміє, що цих людей і ходять по вулицях, їх чомусь дуже мало хвилює те, що відбувається в Збройних силах, те, що відбувається там. Ну, якщо це особисто не стосується членів твоєї сім'ї, або, ну, тобто, от розірваність між цими двома фактами реальності, да, вона величезна на даний момент. І людина бачить, та, почому, а чого ж вони, типу, і от тут ходять, а там от ми в таких умовах складних і все. І це треба пояснювати. Ну, війна – це справа всіх. Весь народ, всі мають бути однозначно от думати про це, говорити про це, допомагати. Кожен має робити те, що він може зробити в цих умовах. І тут раз використання кожного в цих умовах, якщо там музикант, це приклад прозвучав, то, напевно, він може допомогти зібрати кошти своєю діяльністю і щось зробити в цьому більш рисне, ніж він буде стояти з автоматом, бо, можливо, він до цього не... Можливо, він, можливо, придатний, а можливо, і не придатний.
Ну, військовослужбовці різні відгуки доводиться від них чути. Хтось приїжджає в Київ і навпаки каже, як добре, що у вас тут є якесь спокійне життя, і можна на якийсь короткий час, але переключитися, відпочити взагалі, і от відчути нормальне спокійне життя, ну, більш-менш, не враховуючи ракетні удари. І це дає можливість набратися сили і оптимізму, що не все так погано і що, ну, все таки робиться на фронті правильні речі, в правильному напрямку рухаються. Та, з іншого боку, якщо говорити про вмотивованих людей, які пішли там 24 лютого або перед ним, то Багато людей, які мали досвід, вони також отримали поранення або загинули на фронті. Та і зараз вже військовослужбовці кажуть, що потрібно думати всім про те, що війна торкнеться кожного. І навіть ті, хто зараз ходить і відпочиває, то це...
Пане Віталію, от ви правильно сказали, що ми на початок війни, ми вже в цілому, нація, да, ми вже сформували своє ставлення до України, її, наша любов, наша якби, здобут, і вже нам давали чітке розуміння, що треба захистити це, треба всім стати і захистити. І от всі люди, хто якби, хто готовий був це зробити, в більшості випадків готові були тоді стати, взяти автомат чи там робити те, що треба робити. Масово це було. Да, і поступово, от, коли ця людина приїжджає, все власне, ну да, тут життя, воно мирне, бізнес треба, щоб працював, економіка треба, щоб працювала. Це все відбувається до того часу, поки людина не стикається з якоюсь несправедливістю оцієї системи. І коли вона от натикається на несправедливість, а по суті система не змінила себе. Тобто вона і ой була, та і залишається. От тут у нього вже в голові починається інший, запускається інший процес. А я жита. Я там воюю, я там захищаю, я там своїм життям ризикую, а тут от ці там знову щось там тирять, там, от, ну, там різні питання можуть кожного свої виникнути, коли він прийшов там кудись і побачив те, що йому не сподобалося.
Угу. Які проблеми у військовослужбовців виникають, які там, ну скажімо, отримали поранення і мають пройти повністю процес реабілітації? Які питання виникають в тих, хто, ну, банально там потребує ротації якоїсь? От з цими питаннями є що покращувати?
Стосовно медичної допомоги, то, ну, то, що я знаю, то все тут все нормально організовано. Тобто все в цілому люди отримують кваліфіковане лікування, все тут все нормально. Що стосується, раз серйозне питання, серйозна проблема – це психологічна реабілітація. От тут от, якби, з цим треба працювати і працювати. Тут, знаєте, настільки глибокі рани у людей на рівні свідомості, що тут от багато дуже роботи.
Угу. А якісь, ну, на практиці як це проявляється? От не вистачає психологів, не вистачає, ну, от...
Ну, напевно, це має бути широке залучення до кваліфікованих психологів і мали б це робити. Тут якби, ну, часто у людей буває після того, як важке поранення там, чи ампутація відбулася, депресії і важкі, їх людину важко вивести досить. І з цим треба працювати з кожним індивідуально. Це дуже важка робота.
Угу.
Так, ну і робота з особовим складом, вона ж відбувається не тільки в територіальній обороні, вона в Збройних силах відбувається. От чи все там гаразд, які ви маєте зауваження, пропозиції?
Ну, от тут от я був здивований тим, що виховна робота з особовим складом, чи якби якась мотиваційна робота, да, вона відсутня взагалі. От ніхто цим не займається. Чомусь от немає, це ж має бути якісь певні прописані методичні, да, заступник з виховної роботи в кожному батальйоні є штатна одиниця. І це мала бути чітка система діяльності. І ну, кожен день виходять новини, да? Та саме і з військовослужбовцями кожен день треба працювати, тому що люди ж не повинні там основну інформацію отримувати там з Фейсбуку, чи там хто там чи може користуватись, да, з телеграм-каналу. Вони ми повинні отримувати від свого безпосереднього командира. Значить, має працювати, говорити з людьми, пояснювати їм. А це все, от, я не чув взагалі, щоб така робота проводилась.
А в них є час на ці речі, тому що коли ти на фронті, там обставини зовсім інші.
Та це ж штатна одиниця, це офіцер чи група офіцерів, і має цим займатися.
І це...
Ну, це все рівно сказати, а чи є час у займатися медичною роботою з особовим складом?
Просто пригадується недавня ситуація з окупантами, яких наші накрили, якраз коли там їх цілу дивізію вишикували, значить, на виступ якогось великого командира, і прилетіло їм всім від нас.
Угу.
От. Ну, і це такий теж приклад от цієї радянської армії, де обов'язково треба, значить, напутственне слово послухати, всім постояти на плацу, ну і так далі.
Форми цієї роботи можуть бути досить різні, тому якби тут, звичайно, от цим також є різні проблеми, що оцей совдеповський підхід, коли треба зібрати в актовій залі, да, щоб потім туди прилетіла ракета, то це якби треба думати головою, як це робити.
Угу. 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 Так. Ну що ж, будемо разом думати, будемо разом вирішувати питання. Важливо, що відбуваються такі ефіри, що ми можемо проговорити такі навіть незручні теми, складні, тому що дійсно в телемарафоні про це, на жаль, не говорять, так? Але от завдяки незалежним проєктам, таким як «Ми з України», ми можемо про це поговорити, поспілкуватися відверто. Тому, пане Володимире, дякую вам, дякую, що долучилися до нашого ефіру, прийшли до нашої студії. Я прошу наших глядачів поставити лайки і також підписатися на проект «Ми з України». Я нагадую, ми сьогодні спілкувалися з Володимиром Воловодюком, це громадський діяч і також учасник територіальної оборони в рамках 120-ї бригади з Вінниччини. Дякую усім, що були з нами. До нових зустрічей. На все добре.